Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Greenton. Давно не виходило ніяких відео, бо дуже маю багато роботи. Але запишу вам коротеньке відео про перчик на гідропоніці. Це була ротунда жовта. І це ось росте він у мене в такому відерку. Є відео, яке я його садив. Можете подивитись на кореневу систему. Я, напевно, навіть не витягну його. Ні, я, напевно, не витягнув. Корінь там досить великий. За весь період вирощування я туди ні разу не доливав поживний розчин. Тобто, як залили ми відро води, так і воно росте. Подивіться, отакий у нас урожайчик. Такі гарні перчики. Зараз я їх буду зрізати вже. Єдине, що йому не вистачає підв'язки, але я його так збоку поставив, просто впер в такий парканчик. І отак чудово він росте. З переваг не треба до нього ні дивитись, ні підливати, ні підживляти. Нічого йому не треба. Раз залив 10 літрів розчину і ось він росте. Полоти не треба. Ну, називається вирощування рослин для лінивих. Дуже зручно, дуже вигідно. Можете собі поставити декілька таких відер і отримати такий результат. До зустрічі на каналі.